Усім привітики! З вами Поліна Грінченко, ви на моєму ютуб-каналі. Я психолог, провідник з гри Ліла і просто людина, душа, яка розповідає свої знання, напрацювання, досвід і ділюсь цим. І сьогодні, як ви вже здогадалися по назві цього відео, що ми будемо обговорювати, це запитання, які потрібно собі задати, але ви їх ігноруєте і просто ем, намагаєтеся втекти від них. Хоча насправді вони зможуть вас якраз призвести до вашої особистої відповіді на ваше питання, щоб вирішити якусь проблему. Тобто, якщо у вас немає можливості, наприклад, піти на консультацію до мене чи на Лілу до мене, то ви можете задати, поставити собі ось ці усі питання. Це е, такі основні, головні питання, якщо ви вже так продвинута людина у питаннях до себе, така свідома дуже, то у вас не буде взагалі ніяких проблем з тим, щоб ставити собі питання і з тим, щоб придумувати їх, якби нові питання до себе. Тому з чого потрібно почати? Перше питання: що мені потрібно змінити в своєму житті, щоб відчувати задоволення, щоб почуватися задоволеною від свого життя? Часто ми починаємо уникати, там, наприклад, в книжки, в фільми і так далі. Ми починаємо втікати просто від свого життя. Чому це відбувається? Тому що ми просто не вважаємо своє життя цікавим. І ми йдемо туди, і до тих, і до того, що вважаємо цікавішим за наше життя. Це несвідомо відбувається, а іноді і свідомо. І у висновку ми ставимо собі це питання і розуміємо, мені ось цього не вистачає, а я навіть цього не помічала. І я можу це додати у своє життя. Ви можете додати у своє життя будь-що. Якщо ви будете знати, що у чому саме проблема, то з нею сто відсотків можна працювати. Головна проблема найчастіше у тому, що люди просто не люблять і не хочуть ставити собі якісь питання, типу особисті, інтимні. Хоча ви і маєте бути тою людиною, яка має знати себе найкраще за усіх. Не я знаю свою подругу дуже класно, я коли зустрічаюсь з новими людьми, розповідаю про свою подругу там, а я знаю себе дуже класно, і я розповідаю про себе, про свої хобі, про свої заняття, бо я дуже класно себе знаю. І щоб це зробити, вам і потрібно ставити собі усі ці питання. Наступне питання. З якими людьми мені потрібно перестати спілкуватися? Що і хто поселяє в моє життя Деструктив. Це дуже важливе питання, бо ми можемо дуже захламляти, смітити у своєму ж житті. Бо це факт, якщо ви хочете розвиватися, а ваше оточення ні, але ви продовжуєте з ними спілкуватися, то тут або вони вже якби автоматично підлаштовуються під вас, ну так відбувається, це просто життя. Або ви підлаштовуєтеся під них. В кого більше впливу тут діє гра? Якщо ви дивитеся, що люди не змінюються, вони не планують, в них взагалі немає ні в планах, ні в бажанні такого, і вони просто продовжують стояти на одному і тому ж місці, і вони прямо вам кажуть про те, що мені це не цікаво, я не хочу розвиватися в цю сторону, взагалі давай поговоримо про щось інше. І ви йдете у ваших розмовах в деструктив, то це вже не дзвіночок, а в колокол вам б'є, що, ну, що вам з цією людиною саме потрібно перестати спілкуватися. Ми – це і є наше оточення. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Це дуже, я обожнюю це висловлювання, воно дуже правдиве. Наступне питання звучить так. Який потенціал я приховую від себе і від інших людей? Чому я боюсь проявлятися? Чи боюсь проявлятися я через те, що думаю, що нашкоджу іншим людям? І чи справді це зможе нашкодити іншим людям? У нас може бути всередині дуже-дуже багато установок. Я полюбляю дуже а, таку практику п'ять чому. Взагалі це можна використовувати усюди, але думаю, вам потрібно з чогось почати. І даю вам ось ці усі питання. Ви можете ставити на п'ять чому, не обов'язково їх може бути п'ять, їх може бути більше. І після кожного питання, яке я перерахувала, ви можете ставити своє питання чому? Який потенціал я приховую? Наприклад, я співаю. Я, я люблю співати, і я приховую це. І тут дуже доцільно поставити собі питання, чому? Тому що я вважаю, що мене засудять. Чому? Так було завжди, і в школі мене засуджували за те, що я співаю, не потрапляю у ті ноти, які я хочу. Насправді, я думаю, що я дуже погано співаю. Чому? Тому що я дуже рідко співаю і не розвиваю цей свій талант. Чому? І так по колу, <laughs> ви якби по колу не по колу, але ви приходите до такого найістиннішого і найпросто бум інсайта, який просто взриває ваш мозок, і ви розумієте, чому ви не реалізовані, чому у вас немає того, чого ви хочете насправді, чому ви не щасливі. Взагалі, найкраща Навичка – це вміння ставити собі питання, вміння розмовляти з собою. І дуже класно, коли ви записуєте це, свої розмови. Або особисто я, аудіал, я люблю просто задиктовувати в свої нотатки свої думки. Я кажу, і я можу, взагалі вимикаються мізки, і я не пам'ятаю, наприклад, що я казала. Або я просто е, чую краще себе зі сторони, ніж коли я просто читаю. Коли у вас є навичка розмовляти з собою, коли ви знаєте, які правильні питання ставити собі, ви не те, що сильні будете, ви така сила селенна будете, бо це взагалі найголовніше. Часто люди уникають цих питань, вони йдуть <laughs> якраз у алкоголь, бо думки тривожні, у щось там ще, а думки тривожні чому? Я вже йду, заглиблююсь максимально. Тому що усе накопичилося. Усі страхи, установки, думки непроговорені з людьми, на яких ви образились, на яких ви боїтеся, там, і все-все-все, усе це, ось цей комок цих, цих установок, образи, страху, усього, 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 і це тривога про минуле або майбутнє, бо в теперішньому, ну, ви не можете тривожитись, ви не можете боятись, тільки якщо у вас пряма загроза життя. Тому коли ви просто накопичуєте усе те сміття, установки і усе-усе-усе, ви накопичуєте це всередині, то ви вже не помічаєте, як з'являються нові установки, нові страхи, нові думки тривожні. І це просто така тривога з'являється, ну, велетенська, нереальна тривога. Саме тому дуже складно починати завжди. Дуже складно починати, бо нас ніхто не вчить з самого початку. Нас ніхто не вчить, як правильно, бо ніхто не знає, як правильно. І батьки, можливо, не перше життя живуть, але коли ми народжуємося, більшість з нас забувають про те, ким ми були, чи проживали ми вже це життя і як ми його проживали. Тому цей досвід ми маємо отримати самі. І зараз ви дивитеся це відео, я дуже рада за вас, що ви до нього прийшли. Наступне питання звучить так. Чого я боюсь у своєму житті? І, в принципі, чого я боюсь? І як розкриття цього страху мені може допомогти? Що буде, якщо я не буду боятися більше? І що мені потрібно зробити, щоб не боятися, щоб позбавитися від цього страху? Я вже знімала відео про страхи, про тривогу.
Про усе це я знімала вже відео, і ви можете подивитися їх, переглянути, і вони вам допоможуть у тому, щоб позбавитися від усіх страхів. І додам просто до цього пункту, що страхи – це ілюзія, яку нав'язав нам мозок. Ми просто у великій грі. Я провідник з гри Ліла, і саме поле, і сама гра – це якби гра в життя. Чому? Тому що насправді ми якби граємо свої ролі. Є така клітинка Майя, друга клітинка, вона означає ілюзію. Ілюзія роз'єднаності і істинне знання у цій клітинці полягає, і в принципі у житті полягає у тому, що ми – це одне. Якби два – це подвійність, це повторювальна одиниця. Просто один і один, два. Дві одиниці, в якій присутнє єдине. І усі ми, як душі, якби розділяємося і втілюємося в життя, і завдяки нашому мозку <laughs> ми отримуємо ілюзію розділення, бо це від логіки. Це дуже цікаво і, до речі, підписуйтеся на цей YouTube канал, ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій телеграм-канал, на інстаграм і записуйтеся на консультацію і на Лілу. Ліла йде для дуже таких витривалих людей, які готові не витратити, а інвестувати у своє життя той час, який ми проведемо разом у грі. Наступне питання звучить так. Кому я заздрю? Що мене насправді приваблює в них? І як мені розвинути ці якості? Насправді, що перше питання про заздрість, що про привабливість, е, <laughs> вони однакові. Тому що заздрість йде від е, недостачі. Я хочу так само, я хочу забрати. І це дуже важливо, тому що ви можете таким чином дуже легко визначити, що вам хотілося б в своє життя додати. І також, до речі, можна додати ще одне питання, що мені подобається у головних героях, наприклад, книги, яку я читаю, чи фільму, якого я дивлюсь. Це також може бути тим, що вам корисно було б додати у своє життя. Наступне питання дуже таке делікатне. Хто навчив мене себе ненавидіти? І що може допомогти мені виправити це переконання? Ми можемо дуже багато ненавидіти людей, які нам причинили біль, чи просто які надали нам негативні установки. Але найголовніше – це виправити те, що вже в нас є. Йти від того, що я можу зробити для себе, для свого життя, для покращення тут і зараз. Не думати про те, що там було, що там буде, бла-бла-бла. Ось це накручування, від цього і є тривожність. Коли ви не в теперішньому моменті, ви отак от просто ви зникаєте і вас вже немає. Є тільки мозок, тривога, страх, душа десь там, а, я хочу проявитися. І ви такі, я злюсь, усі погані, крім мене. Це теж розділення. І останнє питання на сьогодні – це чому я мало заробляю або недостатньо заробляю, і яке переконання змушує мене стояти на місці. Це також може бути про таланти, про будь-що. Якраз тут ви можете попрактикуватися у запитаннях п'ять чому. Вони дуже дієві, якщо реально присвятити цьому час. І, в принципі, усього себе. Головне завжди, завжди бути з собою чесним. Ви ніколи не отримаєте щастя, ніколи не отримаєте задоволення від свого життя, реального результату від питань і відповідей, <laughs> які не ваші просто. Вони не ваші, і ви приховуєте самі щось від себе. Я розумію, що це може бути боляче, це реально боляче. Починати завжди більш болісно, ніж продовжувати щось робити. Бо це вже якби новий рівень і завжди реально на початку складніше. Але це реально потрібно пройти, щоб досягти вершини. І коли вам погано, пам'ятайте, що ви, скоріш за все, піднялись просто на рівень вище, і тепер ви на дні нового рівня. Наше життя дуже класна штука, і якщо реально бути щирим з собою, з життям, з людьми, то і воно буде щирим з вами. Це дуже класно, це обмін. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся, знову ж таки, ставте лайки і пишіть коментарі. Я дуже рада вас бачити. Пишіть, будь ласка, яке відео захочете побачити наступним, які питання вас хвилюють. Усіх цілую, обіймаю і до нових зустрічей.